Вам додатковий проект рішення. Те, що просила.
Ну, у нас час вийшов, будемо починати працювати. Шановні колеги, сьогодні на розгляд комісії виноситься питання 80 сесії, там їх буде 55, наскільки я зрозумів. А перше питання це буде про інформацію Первомайської територіальної виборчої комісії Первомайського району Миколаївської області щодо визнання повноважень депутата Первомайської міської ради Первомайського району Миколаївської області восьмого скликання Савчук Світлани Володимирівни. Нема заперечень, що винести це питання першим на розгляд. Хто за те, що це питання розглянути, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. І я хотів би сказати, там є 53 питання про складання повноважень депутата, вірніше, не так, не складання повноважень, а виведення із комісії депутата Бондаренка Альбіни. Я пропоную, якщо не буде заперечень, розглянути це питання другим по порядку денному. Не буде заперечень? Ні. Давайте тоді, хто за те, щоб 53 питання розглянути другим в порядку денному, прошу проголосувати. Дякую, одноголосно. Друге питання, ну, будемо йти, друге питання про затвердження плану роботи Первомайської міської ради на друге півріччя. Я думаю, що ми всі ознайомилися з цим. Є запитання до Ольги Петровича? Немає. Тоді хто за те, що винести питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Третє питання про внесення змін до програми розвитку ефективного управління об'єктами комунальної власності Первомайської міської територіальної громади 23-25 рік. Є зауваження, заперечення? Немає. Тоді хто за те, щоб винести це питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Четверте питання про внесення змін до бюджету Первомайської міської ради територіальної громади на 25 рік. Тут зараз от доповнення принесли.
Давайте, ну, ознайомимось хоча б 2 хвилини, тому що поясніть, да, Світлана Івановна, будь ласка.
Ну, давайте я по доповненню розкажу. Значить, тут субвенція надійшла нам на 122 тисячі сьогодні по розпорядженню голови облдержадміністрації на супровід ветеранів війни та демобілізованих осіб. Приймаємо цю субвенцію. Значить, потім ой, 1 100 000 виділяємо на фінансову підтримку водоканалу на оплату електроенергії. Значить, істочники 550 тисяч ми зменшуємо за погодженням у первинній ланки і 650 тисяч ми міняємо істочник по пікапах, додаємо 650 тисяч бюджету розвитку, а там були вони за рахунок коштів, що передаються, ми їх вертаємо в загальний фонд і направляємо 1 100 000 на фінансову підтримку.
Є запитання?
І так, і міняємо це тут в кінці вже тут міняється частина не 100 військової частини 7052, буде 7352, це відповідно їхнього листа.
Це в зв'язку з реорганізацією військової частини нашого батальйону.
Так.
Його розформували, приєднали до 129 бригади, ми ті гроші де перераховували, щоб вони їх не втратили, ми зараз рахуємо, що їм
Ми їм вже виділили просто.
Ну, в принципі, є заперечення по цьому питанню?
вносимо туди.
Немає. Тоді хто за те, що ви винесли питання бюджету на сесію з доповненнями, прошу проголосувати. Дякую одноголосно.
Дякую.
Так, п'яте питання про перейменування вулиць та провулків на території Первомайської міської територіальної громади.
Даний проект рішення вноситься в зв'язку із зауваженнями державного підприємства НАІС. У нас були топонімічні назви, провулок Книжковий, Книжний. Провели засідання комісії з топоніміки, пройшли слухання, тому йде перейменування цього провулку.
Так буде книжний чи прибережний?
Ні, буде Прибережний замість Книжного. У нас просто є Книжковий і є Книжний переулок, так не можна, щоб воно.
Ага, все зрозуміло.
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 Хто за те, що винесе питання на розгляд сесії, прошу проголосувати. Дякую. Одноголосно. А шосте питання про надання дозволу на розроблення детального плану території земельної ділянки по вулиці Балтійська в місті Первомайська Миколаївської області.
Даний проект рішення вноситься в зв'язку з проведенням норм містобудівної документації, територію виділяють для обслуговування кладовища на території.
Я зрозумів, ми говорили про це з вами, Іра. Хто за те, щоб винести це питання на розгляд сесії, прошу проголосувати. Дякую одноголосно. Сьоме питання про надання дозволу на розроблення детального плану території земельної ділянки по вулиці Рожева в місті Первомайська Миколаївської області.
Даний проект рішення також вноситься для приведення у відповідність. Це та ділянка, яка планувалася під будинки, але в зв'язку з тим, що там не можна будувати нічого капітального, планується для влаштування території зони відпочинку.
Я розумію, ну там сьогодні 8 гектар. Це навіть більше, ніж центральний парк «Дружба народів» і «Дружба». Як?
Невеличкий трикутник, на якому можна хоч щось робити.
Ні, ми цей кусочок візьмемо тільки, ми ж не беремо всю територію.
Там в проєкті рішення 8 гектар. Так чи ні?
Це на детальний план.
Там 8 гектар.
Це план, а там маленький кусочок беремо, тобто там нічого все одно будувати не можна, поки є зараз вже оформимо.
Ну, там зрозуміло, там дуже багато мереж.
Там все мережа, все Черкасгаз повністю, все переплетено.
Там капітальне будівництво взагалі заборонено.
Я розумію.
Тобто там максимально, що це там якісь дитячі зони відпочинку або
Хороша, гарна територія, але нічого не можна там будувати.
Добре, хто за те, що винесе питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую за голосу. Восьме питання про внесення змін.
Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Восьме питання про внесення змін до рішення міської ради від 29.05 номер 6 про надання дозволу на розроблення детального плану території земельної ділянки по вулиці Корабельна в місті Первомайськ Миколаївської області.
Даним проектом рішення пропонується виправити технічну помилку. На минулу сесію виносили проект рішення.
Так, Да, там технічна помилка.
Це для
Хто за те, щоб винести це питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую. Дев'яте питання про дякую. Про створення мобільної соціальної служби та затвердження положень.
Це рішення і наступне пов'язане з тим, що Первомайська міська громада ну, долучилася до проекту міжнародної технічної підтримки ПРООН і Королівства Данії. За цим проектом створюється мобільна соціальна служба, і нам передається мікроавтобус, який облаштований інструментами, обладнаннями для надання мобільних соціальних послуг на території громади, взагалі ну, на віддалених місцях, старостатах або якихось інших. І однією із умов цього є створення додаткових штатних одиниць для того, щоб ця мобільна соціальна служба функціонувала. Тобто перше рішення — створення мобільної соціальної служби, інше — внесення змін у структуру територіального центру дві штатні одиниці. Фахівець соціальної роботи, який буде виконувати функції керівника цієї мобільної соціальної служби, і водія на цей мікроавтобус.
Є зауваження, заперечення?
У мене є питання. Скажіть, будь ласка, яку заробітну плату ви закладали фахівцю і водію?
Так, ми навіть розрахунок є, значить, дивіться.
Те, що я порахувала, то у мене вийшло 13 458.
Ні, ні. Значить, посадовий, ну, как бы загальна виходить 9 741. Це виходить доплата до мінімальної заробітної плати і преміювання. Тобто це на місяць заробітна плата водія. Більше, ми би раді платити більше. У нас ми платимо по постанові, ну, как бы ми отримаємо заробітну плату відповідно до нормативних документів, де передбачена соціальна сфера. Соціальна сфера сама низькооплачувана. Тобто навіть якщо ми будемо платити більше, ми не можемо платити більше, ну, Менше мінімуму, так, ми навіть збільшити не можемо, тому що доплата до мінімалки з'їсть це преміювання.
Менше мінімуму.
Поэтому, ну, і фахівець соціальної роботи виходить 13 700. Це з преміюванням майже 3 тисячі. Тобто заробітна плата
Юрій Миколайович, а у бюджет вноситься корективи?
Ні, ну ми ж не вносили, зараз тільки треба вносити зміни.
В даному, в даному проекті рішення ми Шугурову узгодили, він узгодив 160 тисяч до кінця року. На наступну сесію вже буде зміни в бюджет. Тобто,
Добре. Ще питання є? Немає. Хто за те, що винесе питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Десяте питання про внесення змін. А куди ви пішли?
а оце наступне про структуру.
Почекайте, ми розглянули, ви зразу об'єднали два в одному.
Да. Все, перепрошую, перепрошую, поспішаю.
Ну добре, давайте так. Хто за те, щоб десяте питання винести на розгляд сесії, прошу проголосувати. Дякую одноголосно.
Все, дякую.
Дякую. 11-те питання про затвердження меморандуму про співпрацю між Фондом відбудови України та Первомайською міською громадою. Є запитання, пропозиції немає. Хто за те, щоб винести питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую одноголосно. 12 питання про затвердження статуту комунального підприємства «Кодима» Первомайської міської ради Миколаївської області в новій редакції. Олександр Григорович.
Даним проектом рішення це слідуюче питання.
Ну, ми вже розглядали це питання.
Підприємство просто упорядковує свій статут, в даному випадку збільшує види діяльності.
Я так зрозумів.
Прошу підтримати.
Хто за те, що винести питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую одноголосно. 13 питання про внесення змін до рішення міської ради від 29.09 номер 33 про затвердження переліку об'єктів, яких надати місця для тимчасового перебування внутрішньо переміщеним особам Первомайської міської територіальної громади. Зауваження, пропозиції, заперечення?
Євген Михайлович, Прошу зняти з порядку денного дане питання, тому що ми хочемо його допрацювати.
Нема заперечень?
На Що взагалі там планують робити? Нічого, ми хотіли стаціонар розширити, але у нас є деякі питання, які треба узгодити. І, можливо, на слідуючу сесію ми вже винесемо.
Ну, нема заперечень. Хто за те, щоб пропонувати зняти це питання з розгляду, прошу.